Всім привіт! Ділюся інформацією з семінару, який не так давно проходив в Празі, на якому я був присутній. Так ось на цьому семінарі презентували нові продукти для всіх громадян, які проживають в Чехії, а також для українців. Друзі, у вас є тепер унікальна можливість, незалежно від того, яку ви маєте візу, візу дочасної охорони, тривалий побит чи довгодобий побит, тобто заміснацька карта, інвестувати в нерухомість Чехії. Куди можна інвестувати? Можна інвестувати в різноманітні торгівельні центри, які будуть будуватися, які вже є в Чехії, тобто вже побудовані. В одному з них якраз нам проводили цю презентацію, це торгівельний центр в Маї в Празі, також різноманітні готелі та медичні установи. Які умови для інвестування? Старт інвестицій може починатися від п'ятисот крон щомісячно, в залежності від того, на яку ви добу хочете інвестувати ці гроші, і в залежності від того, скільки ви хочете з цього інвестування отримати. Під скільки можна інвестувати? Інвестувати можна в середньому під шість відсотків річних. Якщо порівнювати, наприклад, із депозитами в банки, то тут інвестиція ця набагато буде кращою і цікавішою для вас. Тож, кому, друзі, цікава така пропозиція, звертайтеся, про все розповім детально.